Сьогодні у мене інформація для тих людей, які взагалі противники БАДів, не хочуть вживати БАДи, але при цьому вони хочуть бути здоровими і взагалі не витрачати на це час. Так ось, друзі, у мене для вас шикарна новина. В Примафлорі є ще приправи. Лікувальні цілющі приправи. Кожна людина на сході знає, що спеції очищають наші енергетичні канали, тобто покращують психоемоційний стан людини. Тож сьогодні у вас просто неймовірний день і знак почати щось робити нове в своєму житті. Пів чайної ложечки цієї приправи містить добову норму йоду. Приправа є джерелом вітамінів та мінералів. Якщо у вас часті захворювання верхніх дихальних шляхів, то ця приправа полегшує дихання, знімає біль у горлі, при ангіні, застуді, має виражену потогінну, бактерицидну, відхаркувальну і противозапальну дію, а також знімає інтоксикацію і пом'якшує кашель. Склад приправи: морська капуста, гвоздика, коріандр, перець червоний, смородини чорний лист, плоди малини, плоди шипшини, кардамон, корінь солодкий, фенхель, чебрець, меліса, шавлія, лавровий лист, перець болгарський, це саме паприка, і чебер садовий, а також бадьян. Хто бажає замовити та дізнатись більше про всі приправи, які є в компанії, пишіть мені у Viber або в Telegram. Посилання на канал та номер телефону є в шапці профілю.